Три.
сто сорок дев'ять гривень. Нова крута поставка, дитячі худі та світшоти від бренду Lupilu. В лоті буде чотирнадцять різноманітних худі світшотів і ціна такого лоту дві тисячі дев'яносто гривень. Будуть вони в розмірах дев'яносто вісім, сто чотири, один, сто десять, сто шістнадцять, вісім і сто двадцять два, сто двадцять вісім, п'ять кофтинок. Будуть ось такі класні худі на блискавці. Дуже приємна тканина, це двониточка. Такі ось з кишеньками. І така буде цікава спинка. Це будуть такі синенькі. Також будуть ось такі класні з, чим, з динозавриком. Теж на блискавці. Дуже гарна тканинка. Також в цьому лоті будуть ось такі прикольні світшоти. Ці вже йдуть на легенькому утепленні. Вони універсальні як для хлопчиків, так і для дівчаток. І також будуть ще ось такі, як ми вже показували на блискавці. Будуть як в упаковочці, так і без, різні розміри. І для замовлення цієї крутої пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.